Футболісти-пародисти перемогли справжніх грачів. Тупо все, що треба знати про класичне. І навіть Палкін з Сирною не стримались. Наші у Польщі феєрять. Майбутнє Батагова вас точно здивує. Забарний і його черговий матч за П С Ж. У Маліни буде новий тренер. Та несподівано трансфер Динамо. Друзі, вітаю, Макс Коляда, канал Трибуна. Вчора відлунало, відзвеніло класичне. Зібрав для вас усе найцікавіше, бо справді дуже багато є пікантних подробиць, цікавих моментів. От тупо весь таймлайн, весь хронометраж зібрав. Розповідаю. Футболісти-пародисти обіграли справжніх грачів. Плясав навіть Сергій Палкін. Все, що треба знати про матч Шахтар Динамо.
Где Динамо, где?
Донеччани обіграли киян три один у другому матчі між командами за тиждень, тепер у межах одинадцятого туру У П Л. Шахтар був жесть яким заведений на цей матч, бо Денис Попов затригерив гірників своєю фразою про футболістів-пародистів.
Були футболісти там посерйозніше. Зараз, так можна сказати, пародія.
А Егіналду, забивши на третій хвилині, попросив помовчати. А в одному з інших моментів зустрівся на полі саме з Денисом і знову попросив фільтрувати базар. А Шола Огундана ж тренувався перед чемпіонатом світу з ляпасів по обличчю. Динамо, як і в матчі у середу, провалило перший тайм і тільки у другому увімкнулось. Щоправда, рахунок вже був нуль два, не на їх користь. Гаряче було і на трибунах. Фаєри доводилось збирати навіть Ярмоленко. А конфлікт Коноплі і Огундани тим часом продовжився. Юхим отримав, схоже, скрізну масліну, але від перегляду російського контенту і не таке буває. До речі, питання до арбітра: чому за цей момент не було призначено пенальті? Огундана був перший на м'ячі, Конопля відверто його штовхав, збивав, так далі. Ну, дивно. І невдовзі вибухнув і Ярмола. Напевно, готувався до душіння гадюк у структурі «Динамо». Наприкінці ж кияни пропустили втретє, і це значить, що після одинадцятого туру Шахтар на чотири очки випереджає Д К. Після гри ж було не менш гаряче. Бразильці травили Попова, здається, до самого ранку, а в роздягальні емоційно вибухнули і Срна з Палкіним. Не часто таке побачиш. Після матчу, звісно, було дуже багато коментарів. Я от в цій от коротенькій наріжці, нарізочці, звісно, вам е, трішки розповів, але що говорив Туран, що говорив Тобіас, що говорив Очеретько, скільки куражились ем, гравці Шахтаря після цього матчу, їх зрозуміти можна. Багато хто насправді критикує Шахтар, наприклад, за таку поведінку, за таку надмірну агресію. Багато хто критикує Попова за те, що він там не фільтранув, але ну, я як людина, яка трішки вариться, наприклад, в медіа в футболі, прекрасно розумію, що це нормально, це футбол, це емоції, такі конфліктні ситуації, вони мають бути. Якщо їх не буде, ми будемо дивитися сухий, безглуздий, прісний футбол, кому він потрібен. А коли є от такі от моменти з накалом, з історією, скажімо так, оце вже кайф, оце справжній футбол, який хочеться бачити постійно, і ці емоції, вони справді Вони справді топові. По суті, по самому матчу. Ми побачили, ну, майже все те саме, що було у Києві цієї середи, але Шахтар не наступав на ті самі граблі і плюс був супер-супер заведений. Відповідно, вони і перемогли. Динамо в цьому матчі виглядало так собі, але і в київському матчі вони виглядали так собі. Просто після пропущень вони завелися, а Шахтар максимально сів. Через це, власне, там і була е, поразка. Цього разу перемагає Шахтар, і ловлю себе на думці, що, ну, найпевніше, поразка для у Кубку для них нічого абсолютно і не значила. А ось ця от перемога, вона дуже є важливою. Чотири очки м- після одинадцяти турів відрив – це хороший такий гандикап. Ну, насправді він реально хороший, оскільки у нас дуже зараз все щільно, і будь-яка така перевага, вона справді може дуже сильно десь там відрезонувати, дуже сильно вплинути. Безумовно, буде ще другий поєдинок у Києві, але вже потім. І там Динамо матиме нагоду, аби скоротити відставання в рахунку, але тим не менш, те, що Шахтар зараз переважає на чотири очки, це дуже важливо. Тим паче ми бачимо, що і Шахтар, і Динамо, і Динамо вміють губити очки. У Динамо, до речі, ж перервалася сорокадвоматчева безпрограшна, безпрограшна серія в рамках української прем'єр-ліги. Символічно, що це відбулося в матчі проти Шахтаря, свого очного суперника, найсильнішого суперника в У П Л, який тільки може бути. Е, якихось там конкретних висновків я не бачу сенсу робити. Це був принциповий матч, який треба розглядати, на мою думку, абсолютно окремо від всього іншого, що відбувається. Оскільки тут емоції виходять на перший план, і, відповідно, е, ну, очевидно, що деякі моменти, вони поза логікою речей. Те, що там деякі гравці видають оверперформанс, те, що Конопля, ну, на мою думку, видає цей клоунський перформанс абсолютно. За, за таке стібуть без кінця футболістів, що вони симулюють на рівному місці. Людина отримала такого от ляпаса, впала, ніби там йому хук прописали, чи там, не знаю, аперкот знизу, та? Ну, тобто максимально кринжова якась поведінка. Але це зрозуміти можна, треба було вивести на якусь провокацію, але там в тому моменті, направду, ще більше питань до пана арбітра, який не призначив пенальті, хоча очевидно, що воно там було, оскільки Конопля взагалі не грав в м'яч, Гундана був на м'ячі перший. Про це Шовковський говорив, що суддівство в цьому матчі було далеко-далеко не найкраще, але тим не менше, як є. Ми протягом цього сезону бачили купу моментів, де Шахтар жалівся на суддівство, тепер суддівство зіграло їм по факту на користь. Чи це була якась неупереджена історія? Та думаю, ні. Просто, знову ж таки, переглядав потім експертні думки від інших блогерів і так далі, що, ну, в центрі поля за таке би жодного разу не призначили там штрафний удар чи, чи щось тому подібне, там навіть в А П Л би, можливо, би не завжди за таке призначали, але, знову ж таки, це українська... Але, знову ж таки, це українська прем'єр-ліга, і я звик, що за такі фоли е, дають штрафні удари, фіксують порушення правил. Друзі, ну а з приводу інших е, поєдинків цього туру, ну, було достатньо цікаво, було непогано. Тур же не закінчився, в принципі, бо сьогодні ще два матчі е, відбудеться між Ел Ен Зе та Карпатами, та між Поліссям та Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Словом, е, буде у нас ще Достатньо цікаво. Ну і безумовно, цей блок був в першу чергу цікавий фанатам Шахтаря та Динамо. Друзі, від Tribuna крапка ком є мобільний застосунок для фанатів як Шахтаря, так і Динамо. Шукайте посилання в описі під відео. Якщо ви скачаєте ці апки, то ви будете в курсі всіх новин по своїм командам. Тому качайте. А ми, друзі, рухаємось далі до Польщі, де Гурнік Забже переміг Арку з рахунком п'ять один. На сорок шостій хвилині другий гол у матчі забив нападник гостей Назарій Русин та зрівняв рахунок у грі. На п'ятдесятій хвилині вінгер Гурніка Максим Хлань вивів свою команду вперед, а через дев'ять хвилин віддав асист на Патріка Гелебранда. Турецький журналіст Каракулукчу не думаю, що Батагов затримається в Суперлізі, за ним стежать в А П Л. Якщо ви не слідкуєте за перформансами Арсенія в турецькій суперлізі, то мушу вам повідомити. Один матч мені попався Трабзонспор, який я коментував, це був матч проти Еюпспора, символічний поєдинок, там українці, там українець є. І я вам можу сказати, що рівень Батагова в де в чому, ну, де в чому навіть Забарному, умовно, не поступається. Тобто дуже такий холоднокровний, сучасний захисник, який в атаку вміє класно рухатись і першою передачею володіє. Арсеній Батагов себе дуже класно демонструє Трабзонспорі, і те, що він може перейти кудись вище, на підвищення піти, для мене це взагалі не нова історія. Арсеній Батагов сто відсотків має йти на підвищення. Це я вам говорю прямо от бетонно. Ну і згадав, друзі, Забарного, той цими вихідними провів черговий матч за П С Ж. Матч проти Ніцци. Е, робочий матч, ось оціночки, нічого особливого в тому матчі не сталося, ні привозів, ні хайлайтів. Власне, їдемо далі. До Руслана Маліновського, у якого буде новий тренер, оскільки Вієра і клуб все-таки все. І це логічно, оскільки Джено поступається, програє, зараз команда перебуває в дуже е, скрутному становищі, у них нічого не виходить глобально в цьому чемпіонаті, і це дуже прикро. Е, Дженоа, друзі, йде останньою з трьома набраними, набраними очками до сімнадцятого місця три очки, так все щільно, але тим не менше Дженоа максимально зараз погано виглядає. У Руслана Маліновського буде новий тренер, сподіваємось, це дасть свій імпульс. Ну і, друзі, фінішанути я хочу київським «Динамо». Хоча ми про них і говорили, але тим не менше, є цікава інформація. Повідомляється, що Васко да Гама вимагає фінансові гарантії від «Динамо» для трансферу Левандріньо. Вирішив фінішанути цим, оскільки починав схожим. Про «Динамо», зокрема, і говорив. Друзі, у мене все. Дякую вам за увагу. Пишіть свої думки з приводу того, що ви почули. Пишіть думки з приводу класичного, з приводу інших новин. Я вам за увагу знову ж таки дякую. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. Почуємось!